Є новина, друзі, що хоче Трамп ще забрати в Україну. Дослухайте до кінця, буде цікаво. Так от, почну з Зеленського, його заяви після перемовин з Трампом. Він розказав, що під лідерством Трампа, під керівництвом, під його патронатом ми впевнені, що ми можемо досягнути миру ще в цьому році. І я, ну, категорично за, тому що мир потрібен нам всім якомога швидше. Друге, що там було написано, що почати оцей шлях до миру треба з зупинки ударів по енергетичній інфраструктурі і інфраструктурі. І це означає, що Зеленський погодився з розмовою Трампа з Путіним, де вони домовились зупинити удари саме по енергетичній інфраструктурі і інфраструктурі. Ну, як це буде відбуватись, ми будемо це однозначно обговорювати, ще питання. Але саме основне, після цього всього Трамп виходить зараз з заявою і каже, розумієте, найкраща гарантія безпеки для енергооб'єктів України, ну і для атомних станцій, це якщо б вони належали Америці. Ну, а краще, напевно, що Трампу би належали, тоді, ну, 100% гарантія, що російський дрон туди не попаде. І, як на мене, це дуже небезпечна річ, тому що ми домовляємося зараз про припинення вогню по енергооб'єктах і по інфраструктурі. А це означає, що ну, ми не б'ємо по ним, вони не б'ють по нам. А тут виходить Трамп і каже: ні-ні, знаєте, ну, гарантія це би було б, якщо б мені віддали атомну енергетику. А де народ український? А скільки вона коштує? Її поколіннями будували, поколіннями на ній працюють, на цій атомній енергетиці. І слава Богу, це практично єдине, що залишилось в Україні як держави. Це енергетика, і то поранена там ударами росіян. І тут тепер Трамп розповідає, що треба віддати енергетику ще йому. І він тоді точно захистить, і точно будуть гарантії безпеки, але потім знову вони посваряться в кабінеті з Зеленським і скажуть: ні-ні, ми не даємо ніяких гарантій безпеки, але енергетика вже наша. Напишіть, що думаєте з цього приводу.